Доброго здоров'я! В одному з минулих відео ми представили наш новий виріб – транспортерну картоплекопалку для міні-трактора моделі КК-24, розроблену на основі відомої нашим глядачам моделі КК-14. КК-24, як і КК-14, призначені для міні-тракторів потужністю від 20 до 40 кінських сил, які оснащено триточковим причепним вузлом і валом відбору потужності з частотою обертання 540 обертів за хвилину. Минуле відео було презентаційне. В ньому ми дали загальну інформацію і показали кадри, що демонструють процес прибирання. У цьому відео хочемо вивчити технічні особливості конструкції новинки. Почнемо з традиційних для огляду габаритних розмірів та ваги. Довжина 1300 мм, ширина 1020 мм, висота 1110 мм, вага 124 кг. А тепер давайте розглядати конструкцію і в процесі вимірювати всі параметри, які можуть бути цікаві або важливо знати перед покупкою. В основі конструкції рама. Традиційно для такого обладнання вона виконана з комбінованих сталевих профілів та листового металу. Ми бачимо сталеві профілі перетином 60 на 40, 40 на 40, 40 на 20, 30 на 30. Нижня поверхня рами посилена сталевим куточком із полицею 40 мм. Товщина листового металу 2 мм. Триточковий причіпний вузол має пальці, що знімаються. Фахівці на вигляд визначать, що пальці проходять згартування. Це добре. За запитом клієнта вони можуть бути діаметром 22 і 27 мм. У базовій комплектації діаметр 22 мм. Верхня точка кріплення традиційно для наших виробів має два типи розміри отворів. Причіпний вузол кріпиться до рами за допомогою розтяжки із круглої сталевої труби. На розтяжці є регулювальні отвори, що дозволяють виставити його кутове положення. На передній частині рами розміщені направляючі ножі, які знижують навантаження при заглибленні та додатково розпушують ґрунт. До речі, на останніх версіях картоплекопалок КК-14 направляючі ножі також встановлені. Під час розробки геометрії були використані напрацювання з попередньої моделі. Наприклад, аркоподібна перемичка, яка підвищує жорсткість рами і є рукояткою для переміщення копалки при необхідності. У цій же моделі, на відміну від КК-14, застосований знижувальний конічний редуктор у корпусі. Це уніфікований вузол, який на даний момент використовується в дворядній та однорядні вібраційних картоплекопалках для міні-трактора. Закритий герметичний корпус дозволяє використовувати рідке мастило, що збільшує ресурс роботи. У верхній частині корпусу розміщено клапан вирівнювання тиску. На період транспортування нового виробу клапан може бути демонтований і перед роботою його слід встановити. Для цього викрутіть болт-пробку та закрутіть клапан. Первинний вал редуктора має шліцевий вихід із параметрами 6 шліців, діаметр 35 мм. Частота обертання валу відбору потужності трактора, як було зазначено, повинна бути близько 540 обертів на хвилину. Вторинний вал редуктора приводить у дію ексцентриковий механізм приводу активного ножа і приводний вал транспортера, обертаючий момент на який передається за допомогою ланцюгової передачі. Ніж активний. Його ширина 470 мм, товщина 5 мм. Ланцюгова передача оснащена натягувачами. На проміжному валу із зірочками регулюється натяг короткого ланцюга, а на довгій ділянці передачі застосовані парні ролики. Ланцюг захищений сталевим кожухом. Привідний вал кріпиться до корпусу за допомогою фланцевих підшипників. Ці стандартизовані вузли широко поширені в сільгосптехніці. У цьому вузлі реалізовано натяжний пристрій транспортера. Транспортер картоплекопалки виготовлений із гнутих сталевих прутків діаметром 10 мм. Матеріал прутків – сталь 45. Гнуті транспортери відмінно зарекомендували себе на картоплекопалках для мотоблоку та Mototraktor моделей КК-10, КК-11 та КК-22. Така конструкція дозволяє легко замінювати пошкоджені елементи транспортера та регулювати його довжину. Порівняно зі зварним транспортером зменшено відстань між ланками. Зверніть увагу, що гачки транспортера спрямовані всередину. Така конструкція додатково знижує ймовірність пошкодження бульб. Ширина транспортерної стрічки 485 мм. Робоча довжина 920 мм. Просвіт між транспортером та рамкою привода ножа 270 мм. Для регулювання глибини викопування картоплекопалка оснащена опорними колесами. Діаметр 210 мм, ширина 80 мм. Вільне обертання колеса забезпечує 203 підшипник. Підведемо підсумок. В асортименті картоплекопалок для мінітрактора з'явився новий виріб, конструкції якого реалізовані сучасні технологічні рішення, що дозволяють підвищити надійність, збільшити термін експлуатації та забезпечити високу ремонтопридатність. Гнутий транспортер, знижувальний редуктор у корпусі, рухомий ніж і корпусні підшипники. Дякуємо вам за перегляд. Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.